Привіт! Мене звати Вікторія. Це моя донька Настя. Насті 10 років. Ми проживаємо в Києві. Настя має діагноз ДЦП, подвійна геміплегія, спастичний тетрапарез, мікроцефалія. Настя потребує реабілітації, постійних реабілітацій. Ми хочемо звернутися до вас за допомогою, до всіх небайдужих. Будь ласка, допоможіть нам пройти курс реабілітації. Він дуже необхідний для Насті, щоб Настя змогла зробити якісь нові рухи. Тому що, не проходивши реабілітацію, Насті тіло все зажимається, тонус підвищується, і їй дуже тяжко поїсти, попити води, навіть просто посидіти з опорою, тому що всі мишці її стягують. Будь ласка, дайте нам таку можливість, будь ласка, допоможіть нам пройти реабілітацію. Ми дуже-дуже просимо вас, тому що без вас ми самі не справимося.